А зараз прозвучить «Щедрик» у виконанні вокального ансамблю «Гармонія».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошара, овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Віншуємо щастям, здоров'ям і тим новорожденним Ісусом Христом, який народився і весь світ звеселив. Хай веселить вас і ваш дім віднині й на віка, що зичим, віншуєм многая, благая літа. Христос народився!
Так, дійсно приємно, що все-таки наша асоціація, яка працює, вона є дієва, і не тільки в нашій громаді, але й в Букачівецькій громаді. Це недалеко, хто знає, де Букачівці, це між Рогатином та Бурштином, в сторону майже до Калуша. Але хочу теж висловити щирі подяки від Єзупільської територіальної громади, а саме вокальному аматорському колективу «Журавочка» села Букачівці за участь у сьомому фестивалі. Ану, дівчата, хто є присутній? Прошу. Дякую, дякую. Наступна подяка буде вокальному аматорському колективу «Козарівчанка» села Буківці за участь у сьомому фестивалі «Розколяда у мальовничій Ганнусівці».
Наступна подяка. Дійсно, серце радує, що у Бокачівцях є дуже багато-багато аматорських колективів, і не тільки аматорських, а яка настільки велика громада, я думаю, що там в кожному селі ще по аматорському колективі. Тож теж подяка вручається фольклорному гурту «Берегиня» села Бокачівці за участь у сьомому фестивалі. І наступна подяка буде вокальному ансамблю «Гармонія» за цей прекрасний, прекрасний щедрик, за участь у сьомому фестивалі «Розколяда» в мальовничій Ганнусівці. А також все-таки, оскільки в нас є асоціація, підписаний меморандум від Асоціації міст України та добровільних пожежних команд в нашій Західній Україні, це перша така наша співпраця підписана на базі нашої громади. Теж хочеться, аби в сховищах книг в бібліотеці Бокачівської територіальної громади би були нариси з історії села Ганнусівка. Би теж наша єдність була силою народу, а в єдності був мир, слава та перемога. Тож до слова запрошую голову Бокачівецької територіальної громади Олександру Іванівну Вітер Любевич. Прошу, славімо його.
Христос ся рождає. Щиро сердечно запрошую, пане голово, на участь у вашій вже сьомій, як я почула сьогодні, розколяді. Ми минулої неділі започаткували в своїй громаді цю розколяду, і нам це вдалося на ура. Були і сльози, і радість, тому що в такий складний для нас, українців, час ми маємо сльози радості, сльози горя. І, як я завжди говорю, ми, українці, відрізняємося від всіх народів, і ці сльози, вони теж є різними. Тому я хочу, щоб ми спільно з вами цими піснями, колядками, віншуваннями випросили у новонародженого дитятка того нашого заповітного, одного єдиного для всіх українців і тих, хто живе Україною у серці і у світі, перемоги. І щоб ми могли ще більше від громади до громади, від церкви до церкви проводити розколяду і не тільки, тому що ми, українці, багаті піснями, традиціями. І, бачучи вас, старше покоління, ми маємо такий багаж передавати цьому нашому молодому поколінню, яке ми сьогодні побачили, ці молоді скрипалі. Я щиро заздрю вам, що ви маєте таку школу мистецтва, Ігор Ігорович. Ми, на жаль, в силу певних обставин не можемо цього мати, навіть за браком спеціалістів.
Тому ще раз щиро дякую вам всім, хто не погордив і не відмовився від запрошення Ігора Ігоровича. І бажаю вам нині року Христос ся рождає!